Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Лозівську панораму. Ми розпочинаємо випуск. У відповідь на наш сюжет про якість води, яку ми п'ємо, нас запросило до себе виробниче правління водопровідного господарства Дніпро, що в Краснопавлівці. Саме звідси поступає вода у помешкання лозівчан. Об'єкт режимний. І ми стали першими з лозівських ЗМІ, кому дозволили відеозйомку. Отже, сюжет про якість води. Розповідав, показував та доводив, що ми п'ємо кращу воду, ніж деякі розвинені країни Європи, сам начальник управління водогосподарства Дніпро Віктор Кузуб, автор багатьох раціоналізаторських та інноваційних пропозицій в галузі водопостачання. Починається все з Краснопавлівського водосховища, куди вода поступає каналом з Дніпра. Ось це унікальна в Україні споруда – водозаборна станція. Ми на глибині двадцяти двох метрів, саме звідси шість потужних насосів всмоктують воду і вона подається на другий рівень підйому очисні споруди. Тут вода проходить традиційні три стадії очистки – відстоювання, фільтрацію, обеззаражування. До речі, саме три стадії очистки проходить вода майже у всіх країнах Європи. Лише Амстердам має десять ступенів очистки, а в Цюріхі та Гамбурзі воду серебрять. Це занадто дорогі процеси. За якими ж критеріями оцінюється якість води? По-перше, це каламутність. Держстандарт допускає півтора міліграма на літр. В Іспанії ця цифра складає десять міліграмів на літр, а в тій воді, що нам запропонували посмакувати в лабораторії, було нуль цілих двадцять шість сотих міліграма на літр. Другий показник – це накип, еквівалент жорсткості води. У нас він сім міліграмів на літр. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує для вживання до десяти. Канал Дніпро має свою акредитовану лабораторію радіологічного, хімічного та бактеріологічного контролю. Аналізи відправляються в обласну та Лозівську санепідемстанції. Радіації та небезпечних вірусів за всю історію водопровідного господарства Дніпро виявлено не було. А тому п'ють свою воду і сам начальник, і лозівський директор водоканалізаційного господарства, пили і ми. Нещодавно лозівчани виявили у своїх поштових скриньках нові квитанції підприємства тепломережі. Для чого це необхідно, ми з'ясовували у заступника начальника підприємства теплових мереж Сергія Костюка.
Да, действительно, квитанции новые появились. С первого июля создано новое э, коммунальное предприятие «Тепловые сети» Лозовского горисполкома, которое, ну, в дальнейшем будет снабжать жителей города теплом. Поскольку новых договоров на поставку газа на предстоящий, на будущий отопительный сезон еще не заключено, идет как раз сейчас период их заключения, он затянулся, скажем так, а чтобы не провалить начало отопительного сезона, своевременно подготовиться, подготовиться к нему, принято решение выдать напрямую наши квитанции, разнести людям, чтобы люди платили по этим квитанциям. Деньги все поступают полностью на расчетный счет Лозовского предприятия, что даст нам возможность успеть подготовиться к отопительному сезону и своевременно, вовремя запуститься. Раньше по старому договору поставки газа все деньги шли напрямую в Киев, а часть потом возвращалась нам на предприятие. Но в связи с тем, что предприятие новое, как я уже сказал, договора еще не заключились, поэтому принято вот такое решение.
И вопрос главный, который сейчас волнует лозовчан, повышение тарифов. Вступил в, закон, в силу закон о регуляторной политике, главная цель которого это урегулировать те ваши расходы, которые несет предприятие, подавая нам тепловую энергию, и нашими, нашей оплатой. Э, скажите, главная, в общем-то, причина, почему вы повышаете тарифы, чем мало вам оплаты от населения на сегодня?
Самая главная основная причина та, что действующий тариф не покрывает всех расходов, связанных с производством тепла. Тариф уже не повышался длительное время, хотя за это же время уже повысилась стоимость и газа, и воды, и других энергоресурсов, и составляющих. И вот на сегодняшний день с, уже сформирован новый тариф, который проходит согласование в комиссиях городского совета. Его проверяют, я думаю, что он составлен правильно, поскольку уже прошло две независимых аудиторских экспертизы. И после принятия решения совета он будет введен в действие.
Ви дивитесь Лозівську панораму. Про пункти металобрухту, легальні та нелегальні, а також про дії правоохоронців щодо виявлення порушників закону з цього приводу. Далі розповідь Алли Свистун. Як повідомив нам виконуючий обов'язки начальника міліції Володимир Славгородський, на сьогодні в місті приблизно вісім неофіційних пунктів прийому металобрухту. Вони знаходяться в приватних домоволодіннях, прийом ведуть вночі і відразу ж метал вивозять. З цього приводу відкрито декілька кримінальних справ.
Щодо офіційних пунктів прийому, то з ними є домовленість про те, що якщо їм здають труби, дріт, люки та інші крадені речі, вони телефонують в міліцію. Більш детальну інформацію про пункти прийому металобрухту нам дав начальник відділу боротьби з економічними злочинами Володимир Москаль.
Подразделением по борьбе с экономическими преступлениями Лозовского ГРО проводится работа по выявлению незаконных пунктов приема металлолома, а также по выявлению правонарушений на тех предприятиях, которые официально занимаются заготовкой лома черных и цветных металлов. металлов. Значит, на территории города Лозовая расположено следующие пункты, которые имеют официальную лицензию, зарегистрированы и осуществляют свою деятельность по приему лома черных металлов. Это фирма «Карат», которая расположена по улице Севастопольской. Она имеет лицензию как на прием черных металлов, так и на прием цветных металлов. Частное предприятие «Фактор», расположенное по улице Потемкина, также занимается осуществлением лома черных металлов, имеется соответственная лицензия. Предприятие «Укрвторресурс», которое также имеет лицензию на прием лома черных металлов. И втор, предприятие «Втормет», расположенное в Севастопольский бульвар, которое также официально имеет лицензию на прием лома черных металлов. Подразделением проводится работа по выявлению незаконных пунктов приема металлолома. Это, как правило, они располагаются в частных домовладениях, то есть люди на территории частных своих домовладений осуществляют прием лома цветных, цветных и черных металлов. За этот год подразделением выявлено два факта незаконного приема металлолома. Это по городу. Это по улице Советской был выявлен пункт, пункт незаконного приема металлолома. Данный был, по данному факту было возбуждено уголовное дело по статье двести тринадцать Уголовного кодекса Украины. В настоящее время дело находится на рас... расследование по нему закончено, дело направлено в суд для принятия по нему решения. Также возбуждено уголовное дело за незаконный пункт приема металлолома по улице <clears throat> Богдана Хмельницкого. Настоящее уголовное дело находится в стадии расследования в следственном подразделении Лозовского ГРО. Уголовная ответственность за данный вид преступлений предусмотрена, как правило, это из практики свидетельствует штраф и условно То есть и условная мера пресечения. То есть, как правило, от года до трех человек получает условную судимость. И штраф, ну, порядка, как правило, это с практики показывает, что штрафы начинаются от пятисот гривен, то есть и выше. Работа в данном направлении подразделением проводится и в настоящее время. Выявляется также, это не все, что было сделано, это два уголовных дела, также работа проводится и по территории Лозовского района.
У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня в країні відзначався День пасічника. Для когось бджолярство – це улюблена справа, а для кого – бізнес. Із пасічниками зустрічалась та куштувала мед Вікторія Крижановська.
З найдавніших часів люди займалися здобуванням меду та воску, основних продуктів виробництва медоносної бджоли. Ми побували на одній з пасік, що розташувалася серед квітучих трав у затишному ярку за межами нашого міста. Серед мальовничої природи вже котрий рік підряд, об'єднавшись у бригаду, виставляють тут свої вулики близько десяти пасічників-лозівчан. Приємно сказати, що серед бджолярів у бригаді часом дедалі стає більше жінок, прилучається до справи й молодь. Нині, за скромними підрахунками, на цій пасіки більше двох сотень вуликів. Гудіння, постійний рух, кропітлива праця – за невтомними бджолками можна з інтересом спостерігати годинами. Бджолина родина – це складний механізм. Є в ній і своя королева, і фаворити трутні, і охоронці вулику, і бджолки-трудівниці. Досвідчені пасічники кажуть, що отримувати гарні результати від медозбору може тільки той бджоляр, який досконально знає весь хід бджолиного життя і вміє прикласти свої знання до справи. Професійних пасічників у нас в місті немає, як немає й офіційних організацій бджолярів, але любителів цієї справи дуже багато. Є люди, які займаються бджолярством все своє життя, і свій досвід вони залюбки передають дітям та онукам, адже це цікава і дуже корисна справа. Важко переоцінити лікувальні властивості меду, а також пролісу, воску, квіткового пилку, які теж є продуктом виробництва медоносної бджоли. Отже, як невтомно працюють бджоли, так доводиться працювати і пасічникам, щоб зібрати, профільтрувати, виготовити всі ці корисні для людини речовини. Тож бджолярство – це не тільки приємний відпочинок і активне спілкування з природою. Перш за все, це тяжка праця. І в наш час ця праця не завжди себе виправдовує. Серед багатьох проблем першою пасічники називають відсутність достойного ринку збуту. Тож нині бджолярство з колись самої прибуткової галузі сільського господарства перетворилося на хобі для багатьох людей. Найбільша винагорода бджоляра сьогодні – висока якість продукту, вдалий медозбор та міцне здоров'я підопічних бджолосімей.
Щорічно у серпні особовий склад міськрайвідділу міліції віддає шану тим, хто загинув при виконанні службових обов'язків. Матеріал Ольги Бондаренко.
дев'ятнадцяте серпня традиційно по всій Україні проходить під знаком скорботи. Щороку цього дня згадують про правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків. У Лозовій з нагоди Дня скорботи четвертий рік поспіль біля пам'ятника загиблих міліціонерів проводиться мітинг-реквієм. Зранку біля пам'ятного знаку поволі збираються люди. Шикується особовий склад міськрайонного відділу. Навпроти – гості, запрошені на мітинг, друзі, рідні, близькі тих п'ятьох правоохоронців, імена яких висічені на камені монументу. І в той же час в історії Лозівської міліції. Зібралися всі тут з однією метою – вшанувати пам'ять усіх міліціонерів, які пожертвували життям, захищаючи спокій і безпеку рідного міста та його мешканців. Слова нагадування про вчинок наших лозівських правоохоронців і вдячності їм звучать від кожного промовця. Представників міської і районної влади, сьогоднішнього керівництва міськрайвідділу міліції. Всі вони в той же час покладають великі сподівання на те, що список загиблих наших лозівських правоохоронців не буде більше поповнюватися новими прізвищами. Ці слова сподівання звучать із вуст матері Юрія Гетьмана, сержанта міліції, який загинув при затриманні злочинця.
Хочу висловити від усіх родственників погибших велику подяку керівництву за те, що вони не забувають наші сім'ї і наших дітей і завжди нам допомагають у лиху годину. Від імені всіх погибших бажаю, від імені родственників всіх погибших бажаю усім служащим міліції здоров'я і щастя, і щоб список цих погибших більше далі не поповнявся.
Отець Михаїл, як і зазвичай, перед пам'ятним знаком традиційно провів панихиду за загиблими. Військові пам'ять своїх героїв ушанували військовим салютом, а потім усі, хто зібрався цього серпневого ранку під стінами міськрайонного відділу міліції, віддали данину пам'яті і поваги правоохоронцям, які ризикували своїм життям на бойовому посту при виконанні службових обов'язків, хвилиною мовчання. Як завершальна нота заходу – букети квітів, що лягають до підніжжя пам'ятника. Серед них букети від рідних і близьких, керівництва правоохоронних органів, виконавчої влади міста і району.
На цьому все. Це була вся інформація. Ми прощаємося з вами до середи. Бувайте здорові та бережіть себе.